Доброго вечора, шановні вишнівчани. Ви дивитесь оновлений випуск програми «Тижневик Вишневого» з останніми новинами тижня. Відбулася чергова сесія міської ради. Бюджет дві тисячі чотирнадцятого року. вісімнадцятого лютого відбулося тридцять шосте засідання сесії Вишневої міської ради шостого скликання. На порядок денний було запропоновано достатньо важливих для міста питань, більшість з яких були прийняті. До порядку денного народні обранці перейшли не одразу, а розпочали з болючої теми в країні, яка зараз займає перші місця на шпальтах газет та на телебаченні – Євромайдан. На сесійному засіданні дискусії між депутатами з приводу тих чи інших питань не вщухали. Вже стало традицією до початку роботи депутатського корпусу заслуховувати доповідь громадського активіста Віталія Плескача.
Я вас дуже прошу, шановна міська рада, проводьте через е, газету та е, телебачення роз'яснення людям. Вони не розуміють, що таке екстрена допомога, що таке швидка допомога.
Хоча такі роз'яснення в газеті подавалися і неодноразово. А депутат міської ради Юрій Лісничий оголосив про створення депутатської групи «Народна рада».
Метою формування депутатської групи є, є об'єднання зусиль та можливостей депутатів, передбаченими Конституцією України, законами України про місцеве самоврядування, про статус депутатів місцевих рад та інших нормативно-правових документів для реалізації спільних цілей для, та поглядів у розвитку нашого міста та його громади.
Група наразі складається з десяти депутатів Вишневої міської ради. Проте конкретного плану дій, чим саме ця депутатська група має займатися, Юрій Валентинович, на жаль, не висловив. Лише загальні слова про роботу на благо Вишневого. З доповіддю виступила й депутат міської ради Валентина Донець. Вона довго і красномовно розповідала щодо створення Народної ради.
До Народної ради ввійшли дійсно представники, депутати за бажанням від опозиційних сил «Удару», «Батьківщини» і «Свободи», від громадських організацій «Просвіти» громадського товариства імені Тараса Григоровича Шевченка, від громадської організації «Ми разом», від ветеранів війни і від громадськості.
Свою думку з приводу зміни назви фракції висловив заступник голови Ради ветеранів Києво-Святошинського району Юрій Табаков.
Естественно, я задал вопрос, изменится ли работа депутатов этой группы если они поменяли наименование своей фракции или группы. Мы хотим, чтобы не наименования менялись, а чтобы их работа стала лучше.
Загалом складається враження, що деяка група депутатів приходить на засідання сесії лише для самопіару. Суцільний шквал критики з будь-якого питання. Проте конструктивних рішень і пропозицій у свою чергу не висувають. Не менш красномовно виступив і депутат міської ради Сергій Нефьодов. Він розповів про створення комунального підприємства «Екологія» та роботу підприємства. Звинуватив керівника комунального підприємства управління міським господарством Геннадія Олешко в штучному блокуванні роботи підприємства «Екологія». А наостанок своєї доповіді попросив звільнити його з посади директора комунального підприємства «Екологія».
Зважаючи на захоплення документів та приміщення комунального підприємства «Екологія» і в зв'язку з цим неможливістю її діяльності, прошу звільнити мене з посади директора підприємства у відповідності до пункту п'ять чотири контракту між Вишневою міською радою і директором ка пе «Екологія».
Питання про затвердження звіту про виконання міського бюджету за дві тисячі тринадцятий рік депутатським корпусом було підтримано.
Значить, в минулому році як загальна, так і спеціальний фонд міського бюджету перевиконаний. По доходах до загального фонду ми отримали п'ятдесят три мільйони сто п'ятдесят три тисячі триста гривень. До спеціального фонду двадцять шість мільйонів сімдесят п'ять тисяч сто.
Питання про затвердження положення про надання грошових винагород видатним спортсменам міста та про надання стипендій видатним спортсменам міста доповідала депутат міської ради Оксана Олексієнко.
У цьому році ми заклали кошторис тридцять чотири тисячі гривень. Раніше у нас стипендія була п'ятсот гривень для кожного, але в цьому році ми комісією передивилися, що градація була неправильною. Неправильно чому? Тому що є різні е, е, спортсмени різної категорії.
До прийняття земельних питань депутатський корпус не приступив. Засідання сесії було перенесено на четверте березня. На останній позачерговій сесії Вишневої міської ради депутатським корпусом було прийнято міський бюджет. За словами першого заступника міського голови Дмитра Васильця, робота над проектом бюджету була тривала і кропітка. Цього року на вишнівчан чекає чимало ключових змін на краще. Головний кошторис Вишневого передбачає багато нових об'єктів та робіт, на які місто вже давно потребувало. Виходячи з цифр попереднього року, помітне суттєве збільшення загального об'єму бюджету.
Тобто, якщо порівняти цифри, у нас проект Бюджету дві тисячі тринадцятого року був на рівні шістдесят три з половиною мільйони гривень, а цього року дві тисячі чотирнадцятого вісімдесят один мільйон вісімсот п'ятдесят тисяч, тобто практично вісімдесят два мільйони.
Видаткова частина бюджету, основна частина, як і раніше, спрямована на соціальну сферу. Таким чином, місто в повному обсязі фінансує дитячі садочки, виплачує заробітну плату, утримує інші соціальні об'єкти, комунальні підприємства, бібліотеки, підтримує ветеранів, проводить культурні заходи. Керівництво Вишневого планує досить значну частину приділити капітальним видаткам. Благоустрій стадіону та паркової зони – досить амбіційний і вартісний проект, на який міським бюджетом передбачено практично десять мільйонів гривень. Будівництво цього проекту буде розподілено на декілька етапів, перший з яких – це безпосередньо облаштування стадіону. Він буде мати покриття зі штучної трави.
Буквально у нас з дня на день буде проходити тендер. Відповідно, по акцептуванню вже пропозиції, тобто ми плануємо, що навесні, в квітні місяці, коли вже і погодні умови повністю дадуть змогу проводити роботу по організації, ну, вже там підготовчий етап для організації стадіону.
Другий етап – на території паркової зони будуть висаджені дерева, оформлені кущові насадження, газони, облаштовані тротуарні доріжки. Ця зона буде вписуватися в загальний ансамбль парку. Можливо, згодом там буде встановлено фонтан, який буде прикрашати сквер. Облаштування штучного озера – це третій етап. Бюджет міста складається з двох частин – це загальний бюджет і спеціальний фонд.
Загальний фонд сорок дев'ять з половиною мільйонів передбачає доходів і спеціальний фонд чуть більше, ніж тридцять два мільйони. Загальний фонд, основним джерелом надходжень до загального фонду є податок з доходів фізичних осіб. Це основна частка. А плата за землю, а податок на землю, орендна плата за землю. Е, також е, власні надходження.
Як пояснив Дмитро Василець, наповнення спеціального фонду складають надходження від продажу землі, надходження від пайової участі при житловому і нежитловому будівництві. Це два основні джерела, які наповнюють спеціальний фонд бюджету міста. Різниця між бюджетами минулого та поточного років склалася за рахунок бюджету розвитку, який у порівнянні з минулим роком збільшився майже на п'ятнадцять мільйонів.
Поясню, в чому різниця загального фонду між бюджетом розвитку, то загальний фонд у нас, в принципі, він е, повністю покриває Всі наші вимоги щодо утримання освіти, це наші дитячі навчальні заклади, це утримання міськвиконкому безпосередньо, це заробітна плата, це поточні якісь видатки. А спеціальний фонд, тобто бюджет розвитку, це наші капітальні видатки, тобто ті основні роботи, які ми хочемо провести в місті.
Також у головний кошторис закладено витрати на зведення нового в'їзного знаку у місто. Окрім того, проводитиметься діяльність, яка проводиться щороку. Це роботи з благоустрою, ремонту доріг, тротуарів, прибудинкових територій. У бюджет закладено значну суму, розраховану на ремонт міських покрівель багатоповерхівок. Минулого року міськими комунальниками було здійснено капітальний ремонт аварійної стіни гуртожитку по вулиці Святошинська, сорок два. Всі аварійні елементи було усунено, знищено причину руйнування стіни. Окрім того, також минулого року були проведені роботи з енергозбереження на центральній котельні міста. Там було проведено реконструкцію котла з встановленням утилізатора та економайзера. дев'ятнадцятого лютого в актовій залі Вишневої міської ради відбувся семінар для платників податків юридичних та фізичних осіб. Темою семінару постало обговорення концепції реформи декларування доходів громадян, отриманих у дві тисячі тринадцятому році, податок на нерухоме майно, відмінене від земельної ділянки, заробітна плата та єдиний соціальний внесок.
Заступник начальника головного управління ознайомив присутніх на зустрічі з важливістю сплати податків, з тим, що саме податок на доходи фізичних осіб є бюджетоутворюючим основним у місцевих бюджетах.
У цьому році надходження до місцевих бюджетів Київської області за січень склали більше двохсот сімдесяти дев'яти мільйонів гривень. Сума податку на доходи фізичних осіб за січень становила більше ста дев'ятдесяти дев'яти мільйонів гривень, що на дев'ять мільйонів гривень більше, ніж у січні дві тисячі тринадцятого року. У Києво-Святошинському районі надходження до місцевого бюджету за січень склали сорок чотири і п'ять мільйонів гривень, що на двадцять і сім десятих процентів більше, ніж у минулому році. Надходження податку на доходи фізичних осіб становлять тридцять два і п'ять мільйонів гривень, що на вісімнадцять і п'ять десятих процентів вище за минулий рік. Єдиний соціальний внесок за січень склав майже сто три і два мільйони гривень. Темп росту до попереднього року становив сто одинадцять процентів. Такі семінари підвищують обізнаність платників податків у податкових особливостях.
Платниками податків в нас є не тільки юридичні і фізичні особи, але кожен з наших громадян є платником податку на доходи фізичних осіб. Тобто це, скажімо, податок, який сплачує Майже кожен дорослий громадянин нашої держави.
Наприкінці семінару всі бажаючі мали змогу поставити всі накопичені питання та отримати кваліфіковану консультацію. Далі піде мова про соціальні новини міста. Залишайтеся з нами. двадцять п'ята річниця виводу військ з Афганістану. п'ятнадцятого лютого по всій країні відбулися пам'ятні заходи, присвячені двадцятип'ятиріччю виведення останньої військової частини Радянського Союзу з Афганістану. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році останні радянські війська покинули територію Афганістану. Так закінчилася десятирічна війна, в якій колишній Радянський Союз втратив більше п'ятнадцяти тисяч своїх громадян.
Сьогодні в нас і радісне, і сумне свято. Радісне, тому що ця війна закінчилася, і сумна, тому що дуже багато воїнів-інтернаціоналістів полягло там, в Афганістані, на чужій країні, невідомо для чого, невідомо чому.
О десятій ранку біля Вишнівської загальноосвітньої школи номер три пройшов мітинг на честь вшанування пам'яті загиблих. Серед воїнів-афганців були і вишнівські юнаки Олександр Мішин та Степан Недашківський. На заході з промовою виступив голова Вишнівської міської організації ветеранів Афганістану Олег Свінціцький та депутат міської ради Наталія Руденко. Після вшанування пам'яті загиблих хвилиною мовчання всі бажаючі мали змогу покласти квіти біля меморіальної дошки. Після цього присутні депутати міської ради та громадські діячі відправились на мітинг «Реквієм», який проходив на південній частині міста біля пам'ятника воїнам-афганцям. Біля меморіалу міський голова Ілля Діков висловив скорботну промову.
Це один із періодів життя Радянського, скажімо, Радянського Союзу, що дійсно були ті гарячі точки, де дійсно воювали наші, скажімо, наші земляки, наші співвітчизники, і, скажімо так, немало їх полягло там. І ще більше їх повернулося пораненими, які до цього часу і після війни, які загинули.
Пам'ятний захід розпочався з молитви про вічну пам'ять безвинно убієнних. Панахиду провів настоятель храму ікони Божої Матері отець Іларіон. Також зі словами скорботи та жалю виступили заступник голови Києво-Святошинської районної державної адміністрації Анатолій Іскоростенський, секретар Боярської міської ради Дмитро Паливода, голова районної організації ветеранів Афганістану Лариса Козленко, голова Вишнівської організації ветеранів Афганістану Олег Свінціцький. На мітингу були присутні родичі загиблих, які не ховали сліз скорботи. За традицією загиблих вшанували хвилиною мовчання.
Вже минуло двадцять п'ять років Майже четверть століття. Але нам сьогодні, сивоволосим чоловікам, кажеться, що це було майже вчора. Ця подія для, для нас всіх – це пам'ять, пам'ять в першу чергу про наших бойових побратимів, друзів, які не вернулися з тієї війни.
Мітинг «Реквієм» був завершений урочистим покладанням квітів до монументу воїнів-афганців. Відзначення двадцять п'ятої річниці повернення радянських військ з Афганістану продовжилося в актовій залі Києво-Святошинського районного будинку культури у селі Новосілки. Під час урочистої частини міському голові Вишневого Іллі Дікову було вручено медаль за благотворительність та нагрудний знак десять років Києво-Святошинській районній організації «Українська спілка ветеранів Афганістану». Окрім цього, з нагоди десятиріччя Києво-Святошинської організації Української спілки ветеранів Афганістану всім її членам було вручено медалі та ордени. Депутат міської ради Аркадій Бондар, людина, яка має поважний вік та достатній життєвий досвід, розповів нам про своє повсякденне життя. Аркадій Юхимович із сім'єю у Вишневому проживає вже тридцять років, а народився в прекрасному місті Умань Черкаської області. Батьки Аркадія Бондара все життя тяжко працювали. Батько був на війні, там його й було поранено, а мати працювала заради двох дітей, аби вони могли отримати освіту. В Умані тисяча дев'ятсот сімдесятого року чоловік закінчив сільськогосподарський інститут. Під час навчання найбільше полюбляв практичні заняття на свіжому повітрі.
Мати мені завжди казала, що краще, каже, ходити по полі і вирощувати щось, чим сидіти в шахті або працювати на металургійному заводі. Умань – це аграрне місто було. Навколо мало було промислових підприємств, а дуже багато було розвинених колгоспів. Все. І це було у нас якось престижно.
Після закінчення інституту пішов служити до армії, і вже після року служби його відправили на курси офіцерів. Після цього ще два роки юнак перебував у лавах радянської армії лейтенантом, демобілізувався старшим лейтенантом. Трудову діяльність розпочинав у Криму агрономом-бригадиром тепличного господарства. В тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році в Умані почали будувати великий тепличний комбінат, тому вже у цей час Аркадій Юхимович повернувся до Черкаської області. І ще під час будівництва комбінату почав працювати на посаді агронома. Пропрацював тут п'ять років і показав непогані успіхи у вирощуванні овочів. У віці тридцяти трьох років Аркадій Бондар переїхав до Вишневого.
Це Найкраще місто, яке я знаю і в якому хочеться жити.
І одразу приступив до роботи на заводі «Агропроммаш» заступником директора, а згодом і директором заводу. Тут чоловік працював тринадцять років. Саме у Вишневому, місті духовності та добра, він зустрів своє кохання і невдовзі одружився. За два роки у подружжя народився син. Після звільнення з посади директора заводу «Агропроммаш» працював генеральним директором Екологічного аграрного фонду України.
Коли майже все зупинялося, я побачив, що ну, мої сили вже не вид-, ну, нема вже сил далі щось робити. І я перед всіма людьми заводу сказав: ви мене пробачте, в мене вже сил боротися нема, що дуже тяжко було. І я пішов. Бо кажу, просто так я не хотів сидіти, а допомогти людям і щось зробити для заводу в мене вже не було сил.
На запитання, чи не виникали думки переїхати до іншого міста, Аркадій Бондар з посмішкою відповідає.
Коли я сюди переїхав в Вишневе, ну, взагалі такого ще не було. Е, південна сторона, на якій я весь час проживаю, взагалі там болото було і все. Іноді такий сум брав, що страшне, ну, куди я потрапив, Боже, це жах. Але пройшов час, трохи все почало подобатись, місто почало розбудовуватись. І тепер взагалі я не можу собі пояснити, де б мені краще було, ніж тут.
В молоді роки чоловік багато часу віддавав спорту. Волейбол був його захопленням ще з п'ятого класу, але з часом довелося покінчити із цим видом спорту через травму, яку отримав у армії. Грав у професійній команді як в інституті, так і під час служби. Команда брала участь у різних змаганнях і часто здобувала призові місця. В інституті грав за збірну України «Колос», а в армії – за Київський військовий округ. Ще одним захопленням Аркадія Юхимовича була література. Він читав книги як класиків, так і пригодницькі. А далі дивіться про дітлахів Вишневого, які дотепно відповідали на нелегкі для них запитання.
Це така труба, в яку дивляться, і все стає ближче і більше.
Це те, що ти должен зробити. Тобі, ну, тобі хтось сказав, а ти должен зробити.
Це такий чоловік, який будує дома.
Ну, таке, типу, пісок, тільки він сладкий.
Ну, виступають, ну, паличками барабанять, щоб музика була.
Зелена тваринка.
Коли, коли він дуже красивий і його всі люблять.
Ластівка – це така пташка, яка е, живиться комахами.
Коли з собою дружать, і, ну, от, і вони, і, і завжди, навсегда вони.
Ну, це там, де лікарства продають.
Людина чимось засмучена, їй щось не сподобалося, її образили.
Огірок – це їжа, яку їсть людина. Це овоч. Овоч.
Така дитина, яка, яка має завжди від оцінки від десяти до дванадцяти. Машина – це такий транспорт, по якому пересуваються люди.
Це були всі новини цього тижня. В студії для вас працювала Тетяна Савицька. Бажаю вам гарного настрою та не втрачайте надії.